Добрий день, шановні. Зараз ми знаходимося на спортмайданчику селища Швізінг і покажу, який вигляд має спортмайданчик після реконструкції. Ну що, вперед, брати, до світлої мети. Так, ну, знаходимося, тут збудували якийсь будиночок. Це ось ми знаходимося в будиночку. Там он, якщо хто бажає пограти в теніс, тут спеціально хто прийде для настільного теніса. І, мабуть, ж правила, як вести себе. Це, да, стіл тут може для шахматистів, тут перевдягатися, якась трава, столики. Ну, що тут? Це появилося нове, цей будиночок появився новий. Відремонтували баскетбольне кільце. Ну, воно й було нормальне, маківару поставили, щоб мені відпрацювати удари. Баскетбольне кільце як було, таке і є. Що тут іще? Ну, такий він вигляд. Невідоме щось таке тут для гри. Ну, це в основному тут для дітей. Що воно таке, я не знаю. Якщо ви знаєте, що це таке, скажіть. Я, наприклад, не знаю, що це таке. Далі настільний теніс. Ну, щоб грати в настільний теніс, поставили, його тут раніше не було. Ворота, щоб грати в футбол, міні-футбол, ну, мабуть, для дітей така площадка, коротше кажучи. І знову ми бачимо стіл і скамейки, ну, щоб сиділи там глядачі. Ну, а це що я вже сам знаю. Можете не підказувати, це щоб діти грали в класики. Це така ось очки, так би мовити, розкреслено. Ну, це тут мусор лежить. І друге, його тут теж не було, баскетбольне кільце. На ньому ж, як водиться, накрутили маківару. І ще там щось написано. А що написано? СПА, РТ, Шіме. Що воно за Шіме? Шіме. Шіме. А, спорт Шіме. Спорт Шіме. Далі. Ну, прибрали огорожу. Тут була раніше огорожа, зараз її немає. Ну, що ми бачимо ще? Ну, а бачимо, тут це для велосипедів зробили. Ну, я на них тренуюся, відтискаюся, лазю, перелазю через них. Ну, на них можна теж тренуватися. То це так відбулася реконструкція, так би мовити, спортмайданчика. <clears throat> Ну, це ще звідсіля поставили. Ну, багато це. Прибрали бум, зате з'явилося дуже багато, і ще одне баскетбольне кільце з'явилося, футбольний майданчик з'явився і будиночок, щоб там від дощу переодіться, там інвентар для настольного тенісу, ну, для мусора. Це я мив велосипед тут. Ну, таке. Ну, кілька слів про політику. Бо, як знаєте, зараз відбувається Міндічгейт. Відбувається, коротше кажучи, в Україні там Зеленський бігає як ошпарний то до Ердогана, то в Францію, до то ще кудись бігає. А <clears throat> Трамп придумав зі своїми поплічниками, підприємцями новий план, там Уіткофом та Дмитрієвим, це два підприємця, придумали план для України. Ну, план якийсь такий, що відповідає інтересам, так би мовити, Росії. Ну, щоб план для чого? Щоб не було закінчення війни там. І хоча, як закінчить війну? А ніяк ви її не закінчите. Вже Путін признаний військовим злочинцем. Росія — це держава-терорист. І щоб вести переговори з Росією, треба відмінити цю постанову, що вона держава-терорист, а також постанову 45-го года Ялтинської конференції, що не можна захоплювати чужі території. Таку постанову теж треба відмінити. Тоді можна вести переговори. А так ніяких переговорів не буде. Це, так би сказати. Просто треба знати, як закінчив Гітлер, і так повинен закінчити і Путін. Оце такі у мене, так би мовити, роздуми. Ну що, на цьому будемо прощатися. До побачення, нащадки прадідів великих. Слава Україні, слава Комуністичній партії, смерть олігархам. До побачення.